Який чудовий день, який чудовий день, який чудовий день, а день який чудовий. Сижу я та й думку гадаю, чому цей понеділок я так полюбляю. А все дуже просто, тому що сьогодні понеділок, а він ще й вихідний, а він ще й сонячний, long weekend у Канаді, і сьогодні можна випити кави, можна з'їсти смаколик, але краще того не робити, але дуже сильно хочеться. Якщо ви сьогодні працюєте, я вас розумію, я вас підтримую, я також працюю, але повірте мені, одного дня ми разом так сильно відпочинемо, і це буде зовсім скоро. А для того, щоб ваш сьогоднішній вихідний був насичений позитивними емоціями, і якщо ви не знали, куди піти, завітайте до української кав'ярні у місті Калгарі Ukrainian Coffee House. Я від них вже п'ю кавуську і споглядаю на тортики. Думаю, дочекаюся я кінця програми чи ні. Робіть ваші ставки. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І сьогодні разом з вами ми розпочинаємо новий тиждень із програмою «Твої новини Калгарі». Війна між Палестиною та Ізраїлем. До чого тут Канада? Калгарі – найкомфортніше місто для життя. Знову безробіття, зниження цін на продукти, а також подарунок від українського бренду. Усе для вас. Тільки дочекайтеся кінця відео. І, до речі, сьогодні у нас не просто понеділок вихідний, а сьогодні ще й професійне свято у рієлторів. Тож вітаю вас з цим прекрасним днем і маю цікавий факт, що середня ціна на будинок у Канаді цього року складає п'ятсот сімдесят тисяч триста доларів. І це на дев'ять відсотків більше, ніж минулого року. І далі підемо по фактах. Давайте згадаємо про програму CUAET, бо якось всі про неї забули. Нових заявок вже налічується п'ять тисяч. Ще сорок тисяч вже оброблені, а також вісім тисяч людей вже прибули до Канади. І нагадаю, що до кінця програми залишається шість місяців. Тож, якщо ваші друзі, ви або ваші рідні планують в'їхати саме за цією програмою до Канади, нагадую вам, що потрібно це зробити до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Тому що саме по приїзду до цієї дати в аеропорту вам нададуть найголовніший документ – це work permit, який буде давати вам дозвіл на роботу. Якщо ви не розумієте до кінця, що там за цією програмою, що за work permit, як його отримувати, взагалі більше про цю програму, ви зможете подивитися за посиланням, воно буде десь тут. Я раніше робила розбір цієї програми і висловлювала свою думку з того приводу, слід їхати чи не слід їхати. Але все це на ваш розсуд. Ну а далі будемо переходити до новин Канади, трішки захопимо новин світу. Якщо чесно, складно мені зараз буде вам озвучувати всі ці новини, але ми живемо у такому світі, тож давайте критично та прозоро аналізувати ситуацію і бути готовими до того, чим зараз живе світ.
Офіцери міста Калгарі повідомляють про те, що на вулицях нашого міста буде посилений патруль. Чому? Зараз розберемося. У світлі нападів на Ізраїль і зростання насильства на Близькому Сході ми визнаємо стурбованість, яку це викликає у нашої місцевої спільноти. Ми продовжуємо підтримувати наших партнерів з правоохоронних органів і лідерів громад, яким довіряємо, щоб забезпечити безпеку всіх жителів Калгарі. Це означає, що ви можете побачити посилене патрулювання біля місцевих культурних споруд у нашому місті як форму проактивної поліції. Конкретної загрози населенню в нашому місті наразі немає. Напад бойовиків Хамас під час Сімхат Тори, єврейського свята, яке святкує та знаменує кінець річного циклу публічних читань Тори, називають одним із найбільш смертоносних в Ізраїлі за останні десятиліття. У цей час представники рятувальної служби повідомляють ізраїльським ЗМІ, що під час нападу загинуло щонайменше шістсот людей, у тому числі сорок чотири солдати, і дві тисячі отримали поранення. Військові також кажуть, що була значна кількість ізраїльтян, які були викрадені в суботу, але не назвали точної цифри. Тим часом Міністерство охорони здоров'я Палестини повідомляє про триста тринадцять загиблих на території, у тому числі двадцять дітей і майже дві тисячі поранених. Ізраїльський чиновник заявив, що військові вбили чотириста бойовиків і взяли в полон десятки інших. Напад під назвою «Операція Шторм Аль-Акса» став відповіддю на шістнадцятирічну блокаду Гази та серію нещодавних інцидентів, які посилили ізраїльсько-палестинську напруженість, за словами Мохамеда Дейфа, лідера військового крила Хамас. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо повідомив, ці акти насильства абсолютно неприйнятні. Ми підтримуємо Ізраїль і повністю підтримуємо його право захищати себе. Так написав Трюдо в соціальній мережі. ем зе ес Канада повідомила, що зараз в Ізраїлі перебуває тисяча чотириста дев'ятнадцять е, зареєстрованих канадців, а також чотириста дев'яносто дві людини на палестинських територіях. А рівень безробіття в Канаді третій місяць залишається незмінним – п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Статистичне управління Канади у п'ятницю повідомило, що у вересні зайнятість зросла на шістдесят чотири тисячі робочих місць, більше ніж очікувалося. Але економісти стверджують, що ринок праці слабший, ніж здається насправді. Майже всі здобутки були досягнуті в історично нестабільному освітньому секторі. Про це повідомив Джеймс Орландо, економіст ті ді Bank. Крім того, більшість осіб, які знайшли роботу минулого місяця, працевлаштовані на неповний робочий день, що призвело до зменшення кількості відпрацьованих годин. Водночас протягом вересня спостерігалося звільнення у таких сферах діяльності, як фінансові послуги, туризм, страхування, а також будівництво. Експерти зазначають, що протягом останнього року канадський ринок праці охолонув на тлі зростання відсоткових ставок, кількість вакансій скоротилася, а рівень безробіття зріс. Однак, незважаючи на нещодавне зростання безробіття в Канаді, Порівнюючи з періодом до пандемії, цей відсоток менший, тому що в період дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, цей відсоток складав п'ять цілих сім десятих, а на сьогоднішній день це п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Місто Калгарі, провінція Альберта, Calgary Sport and Entertainment Corporation і Calgary Stampede підписали пунктирну лінію, щоб укласти угоду щодо проєкту вартістю одна ціла двадцять дві десятих мільярда доларів. Новий центр подій у Калгарі отримав офіційне схвалення. Будівництво розпочнеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Калгарі – це місто великих мрій, великих проєктів і великих очікувань. Наші інвестиції в районі Ріверс допомагають розбудувати Калгарі та продовжувати імпульс відродження центральної частини міста. Про це повідомляє прем'єр-міністр Даніель Сміт. Це ще один заряд енергії для культури, розваг і бізнесу Калгарі. І місто, і провінція отримують економічні вигоди протягом десятиліть. Так, так, якщо згадати Калгарі Стампід цього літа і просто скільки коштував вхід, смаколики, розваги, дискотеки, купити капелюх елементарно. Можна сказати, що ми таке туристичне місто, і в тому є економічний плюс. Якщо чесно, мені дуже цікаво споглядати за тим, як місто Калгарі розростається, читати про те, що його вважають одним із таких прогресивних міст, і як багато людей сюди з'їжджаються, і мені стає зрозумілим чому. Тому що у різних сферах напрямку місто не дає слабину нікому. Воно просто конкурує і з Торонто, і з Ванкувером. Я думаю, всі помітили, як ціни на продукти почали зростати. Але зараз у мене є для вас новина про те, що ціни у магазинах, супермаркетах, гігантах будуть заморожувати. Міністр промисловості Франсуа Філіп Шампань заявив, що п'ять найбільших продуктових мереж супермаркетів пообіцяли вжити заходів щодо зниження цін на продукти харчування. За його словами, Метро, Empire, Walmart, Costco найближчим часом заморозять ціни на харчові продукти та запропонують більше знижок. Про це повідомляє сі бі сі. А Калгарі знову дивує, тому що наше місто увійшло у рейтинг найкомфортніших міст для життя. Це враховуючи охорону здоров'я, працевлаштування, інфраструктуру, культуру та можливість жити своє життя. The Economist опублікував щорічний рейтинг найзручніших для життя міст світу. Цього року до першої десятки увійшли три канадських міста. Ванкувер посідає п'яте місце, Калгарі – сьоме місце, а Торонто – дев'яте місце. Про це повідомляє українська служба бі бі сі. Інвестиції Канади у громадський транспорт та залізничну інфраструктуру полегшують навігацію великих міст. Однак найбільше канадцям подобається можливість жити у гармонії з природою.
Калгарі – це одне із найбільших міст Канади, і воно поєднує в собі темпоритм та спосіб життя невеличкого міста з комфортом великого міста. При цьому з нижчою вартістю життя, ніж в інших містах Канади. Хочу зачитати вам цитату блогерки Лори Поуп, яка є жителькою цього міста, також вона є блогером. І вона говорить, що його унікальний шарм створюють доброзичливі, відкриті місцеві жителі, суспільно орієнтоване мислення та мережа фермерських ринків. Тут також є модні кафешки, культурні фестивалі і дивовижне нічне життя. Так-так, це все про Калгарі. Це третє за різноманітністю місто Канади, де налічується двісті сорок етнічних груп, а також де люди спілкуються на сто шістдесяти п'яти мовах світу. Місто має прибуткову нафтогазову промисловість, величезну бізнес-спільноту і доступну вартість життя. До речі, раніше я розповідала вам про проєкт Astra Living. Це будинок у даунтауні, в якому будуть здаватися двохкімнатні та трьохкімнатні квартири. Ще можна реєструватися на перегляд цих квартир. В описі під відео є посилання, ви обираєте дату, яка для вас зручна, і можу сказати, що дати розлітаються як гарячі пиріжечки. Тож встигніть подивитися сучасну квартиру комфортно, якісно і доступно. Ну а ми продовжуємо випуск новин. Я вирішила створити нову рубрику, і я розумію, як нам інколи не вистачає чарівного пенделя або важливого поштовху, або щоб хтось сказав: слухай, а я бачив роботу для тебе, чи можливість для тебе. І зараз ця рубрика називається «Можливості». А у мене для вас є аж цілих дві пропозиції. Якщо ви хотіли розібратися з податками в Канаді, але при тому, що отримати волонтерський досвід, а він, до речі, в Канаді прирівнюється до рівня роботи, то у мене для вас прекрасна новина. десятого, дев'ятнадцятого, двадцять сьомого та тридцять першого жовтня у вас є можливість побути волонтером на такій події. Відділ волонтерів сі еф ен проведе низку волонтерських сесій для участі в програмі оподаткування доходів волонтерів у дві тисячі двадцять четвертому році. Туди потрібні люди, які розмовляють різними мовами, але найголовніше, що в тому списку є українська мова. Більше про програму та зареєструватися на волонтерство я запрошую вас в опис під відео. Та-та-та, туди переходимо, реєструємося і потім отримуємо нові знання та канадський досвід роботи як волонтер, що дуже важливо. А також, мої любі танцівники, я знаю, як ваша душа танцює, а особливо приємно танцює українські танці. Шукають людей або пару, або колектив, які змогли б на одному фестивалі представити нашу культуру і при тому трішки заробити грошенят. Якщо серед ваших друзів є ті, кому це було цікаво, або, можливо, ви можете представити нашу культуру, будь ласка, зв'яжіться з організаторами за номером телефону або напишіть листа на їх емейл. Ну і звісно, ми дійшли до англійської. Я розумію, як всі ми зараз за це переживаємо, як ми готуємося до CELPIP або IELTS для того, щоб скласти цей іспит. І у мене для вас є гарна новина.
Більше не потрібно шукати на Ютубі, не потрібно шукати чарівну книжку. Я знайшла для вас людей, які допоможуть у форматі легкого інстаграмного спілкування та споглядання підготуватися до цього іспиту. Що пропонують організатори? Щоденні десять-п'ятнадцять хвилин уроку з відеопоясненням та практичними завданнями. Всі основні теми IELTS по одному тижню, тобто один тиждень – одна тема. Щоденне обговорення актуальної лексики, граматичних структур та методів підготовки до іспиту. Найкращі у своїй галузі інструктори під рукою готові підтримати вас на кожному кроці. Проєкт розпочинається вже шістнадцятого жовтня. Вартість одного тижня, тобто п'яти робочих днів, складає двадцять п'ять доларів. Якщо ви хочете відчувати фідбеки, щоб вас, так знаєте, трішки за ручку проводили по цій програмі, то тоді буде ціна вартувати тридцять п'ять доларів. Навчання буде відбуватися у форматі сторіс з відміткою «Найкращі друзі». Це ми з вами, ті, хто хочуть вивчати англійську мову. І вам потрібно для цього підписатися на викладачів. Посилання на них я залишаю в описі під відео. А чотирнадцятого жовтня я запрошую вас на стильну зустріч зі стилісткою Ксенією Господіновою. І будемо розбиратися з тим, а де ж придбати недорогий та якісний одяг, взагалі, що робити з цією канадською модою, і як при тому залишатися українкою, але відповідати модним тенденціям, будемо розбиратися на цій зустрічі, а також смаколики, розіграш фотосесій і багато-багато важливих кейсів та приємних емоцій. Якщо ви хотіли б доєднатися до цієї зустрічі, завітайте на івенти Калгарі, на нашу сторінку у соціальних мережах в Інстаграмі, напишіть нам в Директ, і ми обов'язково знайдемо для вас місце. До речі, кількість місць обмежена. А також чотирнадцятого жовтня я хочу запросити вас на благодійну вечерю, на якій буде лунати українська музика, на якій буде розважальна програма, а також на якій ви зможете через свою участь у цій події допомогти нашим медикам в Україні. Ukrainian Association of Calgary вкотре організовує незвичайний захід і чекає саме на вас. Більш детальної інформації ви зможете знайти в описі під відео. І цей тиждень просто невгамовний, і ми його закінчимо українською музикою, тому що Atlas Entertainment запрошує вас на вечір української музики разом з гуртом «Друга ріка», а також Женя Галич, О.Торвальд. Поєднаймося, заспіваємо, задонатимо і будемо разом наближати нашу з вами перемогу. Це вкотре можливість поєднати приємне з корисним. Обов'язково завітайте вже п'ятнадцятого жовтня у місті Калгарі. Ну що, друзі, вітаю вас. Цей понеділок теплий, а потім ми так плавнесенько переходимо в зимовий період, і до чого я повністю не готова, але я маю розповісти вам про погоду. Значить, в понеділок очікується максимум плюс двадцять чотири, у вівторок плюс сімнадцять, і вже починаються дощі.
Середа плюс одинадцять, взагалі хмарно, є дні дощі, значить четвер плюс десять, сонечко там трішечки, значить, таки намагається щось боротися. Ось п'ятниця буде сонячною, але плюс одинадцять градусів, субота плюс дванадцять, а вночі очікується нуль. Я відчуваю, як по моїй спині пішов мороз по шкірі, але я сподіваюся, <laughs> що це просто мороз по моїй шкірі, а не справжній мороз зараз на вулиці. Так що вдягайтеся тепліше, обов'язково зганяйте на шопінг, купіть собі теплі речі, бережіть себе, а ми ще трішечки з вами поговоримо. І на завершення нашої програми, як я вам і обіцяла, буде подарунок від нашого українського бренду Be Brave Ukraine. Хочу познайомити вас з Яною, засновницею цього неймовірного простору українських брендів, у якому налічуються, мабуть, всі ті, про які ви знали, бачили в інтернеті і мріяли, коли ж я зможу знову доторкнутися до цього українського продукту. Так ось Яночка робить усе для того, щоб ці речі були у нас в Канаді, щоб вони були в Калгарі, щоб якість та ціна були українські. Яна є постійною учасницею різноманітних фестивалей, ярмарок, де представляє українські бренди, і зараз вона хоче познайомитися з вами ближче. І з нагоди того, що цього місяця у неї день народження, вона вирішила зробити вам приємний подарунок – знижку п'ятнадцять відсотків на футболки українських брендів. По промокоду слово «жовтень». Просто напишіть це слово, і Яночка зробить для вас знижку. А для того, щоб отримати унікальний пін на ваше вподобання, я прошу вас залишити серце цьому відео, поставити вподобайку і написати будь-який коментар на новину, яка вас найбільше здивувала. А можливо, у вас є якісь побажання, а можливо, навіть зауваження, а можливо, ви б хотіли чимось поділитися. Напишіть, будь ласка, коментар від семи слів, і потім у наступному випуску новин ми рандомно оберемо одного переможця, який отримує цей пін. І цей пін унікальний тим, що він також вироблений в Україні, у Житомирі, і ви завжди будете відчувати поруч з собою частинку чогось рідного. А власники цих пінів, цього бізнесу зараз служать у Збройних силах України. Ну що ж, друзі, отакий він був понеділок, вихідний, трішечки складний на новини, але що маємо, те маємо, не можемо обходити правду, маємо про це говорити, хочу вас інформувати, прошу вас, спілкуйтеся українською, слухайте українське і підтримуйте українське, а також донатьте на Збройні Сили України. А я, до речі, зараз дуже-дуже сильно хочу підтримати українське. Це українську кав'ярню у місті Калгарі, і я вже так чекала. Боже, мене ж ці <laughs> слюнки потекли. Я так хотіла вже цей морковний тортик з'їсти. Так що, друзі, я бажаю вам усім прекрасного робочого тижня. Нехай все проходить легесенько. Я вірю в те, що у нас будуть гарні новини. Я вже не можу втриматися і починаю своє святкування цього понеділка. Боже, як я довго на тебе чекала. А потім спортзал. Ну, окей. А за що ж так смачно? Вони ще біля мого офісу знаходяться. А за що?